Унаслідок сильних снігопадів понад 200 тисяч будинків були знеструмлені у Боснії та Герцеговині. Масштабні перебої електропостачання спричинила снігова буря у кількох балканських країнах. Про це інформує агентство Reuters із посиланням на заяви влади та енергетичних компаній. За повідомленнями, потерпають міста і села, в основному на північному заході, у центрі Боснії. Багато шляхопроводів залишилися заблокованими. 10 тисяч будинків були знеструмлені на заході Сербії. У Словенії влада заявила, сильний вітер, сніг не дали змоги вертольоту надати допомогу угорському туристу, що застряг у Альпах. У Хорватії екстрені бригади повідомили про порятунок 48 громадян, яких засипало снігом.